Противник для Усика. Промоутер Френк Воррен назвав два імені можливих суперників для українця. Хто вони такі та чи варто вірити старому пройдосі? Нічого собі, сказав я собі, коли дізнався, що в Україні вже скоро може відбутися бій за повноцінний пояс чемпіона світу дабл ю бі сі. Розповідаємо, хто може до нас приїхати. Та новини про Ентоні Джошуа. Він точно не закінчив і навіть має три варіанти для бою. Це серйозні імена і може бути якесь топове шоу. Партнер проєкту Favbet. А Туркі Аль-Шейх уже може чимось та й похизуватися. Кілька днів тому він декларував, що бажає побачити п'ять топових боїв. Давайте я вам їх нагадаю. Це Усик Дюбуа два, це Хейні Гарсія реванш, це Ф'юрі проти Джошуа, Конор Бен проти Кріса Юбенка та Канело проти Кроуфорда. І принаймні один із них уже точно має відбутися. Шейх оголосив про те, що є домовленість на бій між Конором Беном та Крісом Юбенком. Цю сутичку прийме Лондон у квітні, і це буде карт від The Ring. Минулого року пан Шейх купив найавторитетніше боксерське видання і почав роботу над ним. До речі, ось тут великий респект. Медіа неначе отримали друге дихання. І я особисто вже оформив підписку на рік за десять баксів, бо реально круте чтиво про бокс. Вони провели топову боксерську церемонію і тепер буквально входять у бокс. Ну як входять? Вони і так там були, бо пояс від The Ring існував і є далеко не останнім. Але тут видання ніби воскресло, будучи у власності саудитів, і буде проводити цілі івенти. Якісні івенти. Щодо бою Юбенка проти Бена, от це буде сильно. Нехай передусім воно й розраховане на британського глядача. Вони вже раніше мали домовленість на поєдинок кілька років тому, але тоді все злетіло, бо Конор провалив допінг-тест. Але це той випадок, коли я дивлюся на їхні битви поглядів і розумію: о, тут чуваки ненавидять один одного не на камеру. Ба більше, який тут історичний контекст? У дев'яностих же рубалися їхні батьки. І коли я кажу рубалися, то взагалі не перебільшую. Це були два фантастичних поєдинки, які можна назвати британською класикою. Перехоплення ініціативи, багато відкритого бою, нокдаун, камбек, удар нижче пояса. Якщо не дивилися протистояння цих дядьків, то подивіться. Спойлерити щодо результату не буду, бо я і сам дивився і не розумів, а хто ж тут в біса переможе? Для переважної більшості глядачів світу це не вау, яка вивіска, але є всі шанси побачити одне з найбільш вогненних протистоянь двадцять п'ятого року. Конор запальний та напористий, б'є міцно, веде себе агресивно, хоча й залишає простір для роботи противнику. Але й рівень останньої опозиції не вражає, а пройшов він її, ну так собі. Бої Юбенка досить веселі, бо він хлопець із непоганою технікою, вміє повитягувати на себе, але буває просто неуважним, розхлябаним і придумує собі проблеми на рівному місці. Бен такого може й не пробачити. Коротше, у квітні в Лондоні буде топова бієчка.
Бам!
Без жартів, в Україні може відбутися бій за пояс чемпіона світу W B C.
Оце так несподіванка.
Раніше інсайдери повідомили, що буцімто чемпіон бріджервейту Кевін Лерена збирається приїхати до України, аби захищати свій пояс проти українця Сергія Радченка. Сергій перебуває на п'ятій позиції рейтингу і може претендувати на такий поєдинок. Але буду відвертим, у це не зовсім вірилося. Південноафриканець їде у воюючу країну для того, аби провести тут перший добровільний захист, ну якось в голові не вкладалося. Але Лерена сам це підтвердив, сказавши, що найбільше хотів би боксувати з Усиком, мовляв, для нього це була б можливість стати чемпіоном світу в трьох вагах. Але про Усика тут можна лише мріяти. Реалії такі, що Лерена мав би їхати в Україну в лютому, але поки що щось відкладається. Також чемпіон W B C повідомив, що тепер бій із Радченком планують на кінець березня. Але це поки не точно. Бо в Лерени на ці дати можуть виникнути інші поєдинки і взагалі інші плани. Однак можливість бою в Україні все ще зберігається. Буду чесним, бріджервейт – це не сильно престижна історія. Я часто критикую крузервейт за відсутність імен і цікавих поєдинків, а тут справи ще гірші. Але це все відходить на другий план, коли розумієш, що на чемпіонський бій може вийти українець, а сутичка пройде у нас удома. Під час війни. Я тут, до речі, подивився його останній вихід на бій проти Джестіса Гунії і офігів. Послухайте, це без накладання жодних звукових ефектів.
Mixed emotions for Kevin Lerena as he makes his way to the ring on the biggest platform he's ever had, Mike.
Ну цей хлопець як відчував, що на нього чекає вже дуже скоро. Для розуміння, востаннє на наших теренах бій за повноцінний пояс чемпіона світу однієї з провідних версій був більше трьох років тому, коли вдома стабільно боксував Артем Далакян. Тому, Кевіне, чекаємо в столиці вільної країни і будемо раді побачити твої перформанси. Можна, як у поєдинку з Даніелем Дюбуа.
Hook in there. Yeah, great uppercut as well. Lerena's going.
Що далі для Усика? Відповідь на це питання не дає поки що навіть сам Олександр, зате знає керівник Queensberry Promotions Френк Воррен. Олександр сказав мені на вихідних, що він буде битися з переможцем бою Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера, щоб спробувати вдруге стати абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. А кого б іще міг сватати в суперники Усику промоутер і Паркера, і Дюбуа?
Yeah, Uncle Frank, I think blind.
Я думаю, що Сашку не дуже подобається, коли чужий промоутер вибирає йому противника, і я сумніваюся, що українець ось так взяв і розказав йому про свої плани. Хоча це й не заперечує того, що такий варіант є найбільш ймовірним. Усик продовжує бути у грі і хоче найбільших поєдинків, а вийти на переможця пари Дюбуа Паркер – це єдиний варіант знову об'єднати свої пояси. Тому уважно стежимо за подіями двадцять другого лютого. Там дійсно може вирішитися доля наступного суперника нашого чемпіона. До речі, а хто для вас є фаворитом пари Дюбуа Паркер? Я ось так попередньо ставлю на Джозефа. А ви? Пишіть прогноз у коментарях під відео.
А от у Деонтея Вайлдера вже є певна визначеність. Ми раніше казали, що за повідомленнями ЗМІ суперником для нього має стати Стефан Шоу, але ця інформація не підтвердилася. Натомість є нове ім'я противника та навіть дата – двадцять шосте квітня, Атланта, США. Бій проти Кертіса Харпера, який каже, що вже підписав контракт на цей бій. Давайте но поглянемо на його останню опозицію. Що не суперник, то просто пісня.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
А на фотці ж ну такий звірюка, ну просто страшне. Якщо так, то для Деонтея навіть у його нинішньому стані це має бути easy катка. Інакше для чого взагалі таких суперників собі брати? Але навіть попри останні поразки і такий рівень опозиції, далі в Део може бути досить цікавий опонент. Едді Хірн привідкриває завісу в контексті Ентоні Джошуа. Баколе в Африці, Діліан Вайт в Лондоні, Вайлдер в Америці або ж переможець бою Кабаєл проти Джилея. Ось такі варіанти далі можуть бути для Ейджея. Як на мене, Ентоні проти Деонтея – цей бій уже давно мертвий, але припускаю, що його все ще можна непогано продати. Серед названих варіантів мені цікавіше протистояння Баколі Джошуа. Африка вже сто років не бачила боїв топових хевівейтерів, а тут два вихідці з Африки, обидва з ударом, ось це було би круто. А Вайлдера тримаємо в умі. Зараз він може провести проміжний бій і далі знову претендувати на когось іменитого. А Тайсон Ф'юрі тим часом завершив кар'єру і сам про це оголосив. Але ж таке вже було. Випадки, коли циган закінчував і повертався, ми пригадуємо в ролику за підказкою. За мікрофоном Макс Діденко. Па-па!